Школи почали працювати після весняних канікул. З минулого понеділка почали працювати. Але з цього понеділка сталося, ви знаєте, температурний режим повітря знизився, і певна кількість шкіл з понеділка пішло на дистанцію, кажуть, дистанційно. Що мається на увазі? Всього у нас в Кіровоградській області чотириста, виходимо за сто відсотків, всього чотириста вісімнадцять шкіл – це юрособи і філії. Ми рахуємо їх всі. На сьогоднішній день, почнемо з сьогоднішнього дня, середа, дев'яте нуль четверте. І так, що станом на сьогодні? Очно навчається двісті сімдесят вісім шкіл, це шістдесят сім відсотків. Змішано навчається п'ятдесят дев'ять шкіл, це чотирнадцять відсотків. І дистанційно навчаються шістдесят три школи, складається п'ятнадцять відсотків. Зразу хочу сказати, що в понеділок дистанційно було п'ятдесят шкіл. Тобто на тринадцять шкіл сьогодні на третій день збільшилась кількість шкіл, які навчаються дистанційно. У нас нема такого поняття, як не навчаються. У нас навчаються, але офлайн в школі чи онлайн поза школою. А зараз я скажу, які заклади сьогодні в дистанційних. Станом на сьогодні, у зв'язку з зниженням температурного режиму. Гурівська сім закладів, всі, це сто відсотків закладів, які в онлайні. Долинська дванадцять закладів, це всі школи. Наприклад, Катеринівська територіальна громада, одна школа в онлайні, це ліцей «Нова школа». Кропивницька територіальна громада, п'ять шкіл, це е, ліцей «Лідер», Новинський ліцей, муніципальний колегіум, гімназія «Ерудит», Новомиколаївська школа. Це п'ять закладів, які в місті Кропивни територіальної громади навчаються онлайн. Олександрійська громада, двадцять шкіл на сьогоднішній день, всі в онлайні. Суботська, шість шкіл, всі заклади в онлайні. І Світловодська територіальна громада, дев'ять шкіл, всі заклади в онлайні. Але є питання і інші причини, крім низького температурного режиму повітря. Завалівська дві школи, це Таужнівський ліцей і Сальківська гімназія, захворюваність, це ГРВІ. Кропивницька територіальна громада один ліцей природничих наук в цьому тижні вони в онлайні, це ремонт в укритті. Станом на сьогодні канікули вісімнадцять шкіл, це чотири відсотки на сьогоднішній день на канікулах. Це Завалівська школа одна, Новомиргородська територіальна громада шістнадцять шкіл і Приютівська територіальна громада одна школа. Динаміка така, якщо цікава динаміка, то з понеділка по сьогодні в середу більша кількість шкіл, як я сказала, пішла в змішану форму навчання і дистанційна. І перша причина – це у зв'язку із зниженням температурного режиму повітря.